60 годин безперервної боротьби. На Тернопільщині стартував загальнонаціональний патріотичний вишкіл молоді «Гурби-Антонівці». Уже 13-та спортивно-патріотична гра проходить на тому місці, де понад 70 років тому стався найбільший бій УПА із загонами НКВС. Цьогорічні змагання виявилися наймасовішими за всю їх історію існування.
Пасажири з десятків автобусів висаджуються в лісі. Майже 1500 хлопців та дівчат проведуть в урочищі Гурби 4 доби. Цьогорічна гра об'єднала молодь з усієї країни.
Ми робили акцент на те, щоб залучити якомога більше молоді зі східних і південних областей. І нам це вдалося. Дуже буде багато людей, будуть із Луганська, будуть із Дніпропетровська, Запоріжжя, з Одеської області, багато людей з Сум, Харкова.
Володимир приїхав на вишкіл з Білорусі. Про гру дізнався від друзів і вирішив спробувати.
Я ніколі не быў на падобных мерапрыемствах, таму толькі тое, што я ўжо тут удзельнічаю, гэта для мяне вялікае шчасце. Таму што на мінулы раз мяне проста не пусцілі украінскія памежнікі.
Учасники шикуються на галявині біля лісу. Найперше – молитва й шана героям, полеглим за Україну. Учасників ділять на дві команди курені. Перед початком змагань організатори влаштовують показовий бій. Найбільша цінність у грі – прапор. Курінь повинен вберегти свій, а при нагоді захопити ворожий. Такий трофей дає 250 балів. Організатори підготували учасникам сюрприз.
Грають ще досвідчені люди, це команда диверсантів, це 30 людей, які псують життя і одним, і другим. Ну, в них немає інтересу перемогти, в них є інтерес полякати, залякати, от, і більше нашкодити.
Час на біганину по лісах молодь витрачає недаремно, впевнені організатори.
Насправді вона виконує функцію вишколу молоді, і це вже показало свою ефективність і на Майдані, і також багато учасників ГУРБ зараз є добровольцями, воюють на Сході, багато учасників є волонтерами, які допомагають бійцям.
Гра триватиме рівно 60 годин. Увесь цей час учасники проведуть у лісі без наметів. З харчів у кожного тільки те, що помістилося в наплічник. Тож, крім змагання із суперником, на відчайдухів чекають ще й природні випробування. Михайло Єремишин, Сергій Бодак. Новини на Першому.